Вітаю вас, друзі! Сьогодні 17 травня. Ми знаходимося поруч з Вовчанськом, де зараз триває російська операція зі спроби захопити місто і українська операція з протидії російським окупантам. Ось, ви бачите результати роботи російської авіації. Так працюють російські каби. Вони фактично знищують і місто, і навколишні села. Треба сказати, що росіяни активно задіюють саме от цю свою штурмову авіацію з кабами. От вчора, наприклад, ми спостерігали, що на місто було 25 заходів російської авіації, які скидали каби. Тобто 25 пусків, а один пуск це може бути 4 бомби. От уявіть собі, яким фактично unlimited ресурсом, фактично безмежним ресурсом цієї зброї оперують наші вороги. І зараз українська армія, українські конструктори, які працюють на оборонку, вони думають, чим ми можемо протидіяти і що ми можемо протиставити от саме кабам. Треба сказати, що Вовчанськ став, ну, скажімо так, першим сигналом зміни російської тактики, серйозної зміни російської тактики. Саме тут, у Вовчанську, росіяни збагнули, що через насиченість повітря FPV-дронами вже неможливо активно використовувати важку техніку, взагалі техніку автомобільну, гусеничну і так далі, бо техніка моментально потрапляє в очі операторам дронів і стає мішенню. Зараз у Вовчанську українські військові просто полюють на будь-який танк, будь-яку бойову броньовану машину, яка заходить в місто, і вдало полюють і спалюють. Так само росіяни полюють на українські танки. І треба тут зазначити, що це впливає на логістику операції. От логістику операції у Вовчанську росіяни здійснюють, буквально ніжками. Тобто вони використовують свою значну перевагу в піхоті, і от все, що їм потрібно для війни: зброя, боєкомплект, їжа, все, що завгодно, медикаменти, вони доправляють з Росії, от через захоплену на цей час територію, це майже 10 кілометрів до міста, вони це здійснюють ніжками, постійно міняючи людей, які доправляють ось ці важливі логістичні компоненти до свого війська. Здається, що вони могли про це заздалегідь знати. Вони могли про це заздалегідь знати, що вони будуть діяти саме так, тому що ну, достатньо швидко вони організували цю пішохідну логістичну лінію для окупантів у Вовчанську. Далі вони розуміють, що важка техніка, як я сказав, вже неефективна, і вони використовують тактику вогневого впливу за рахунок маленьких штурмових груп. От як це працює на практиці? Є група, яка виявляє українську вогневу точку або українську позицію. І як тільки вони виявляють цю позицію, група розділяється на дві частини. Одна частина здійснює вогневий вплив, тобто чим завгодно, тим, що в них є, мінометами, стрілецькою зброєю, FPV, протитанковою зброєю, а інша половина цієї групи, вона обходить з двох боків українську позицію, тому що вони знають, що в нас обмежена кількість людей, і у нас обмежена кількість людей на позиціях, і, відповідно, обмежена кількість цих позицій. Тобто в них добре працювала розвідка, особливо аеророзвідка, тому що над містом, от просто зараз, висить кілька російських розвідувальних безпілотних апаратів, які виявляють українські позиції, намагаються виявити, які передають інформацію вже не через проміжну ланку, а напряму ось цим штурмовим групам, про які я вже сказав. Але ці групи треба було сформувати. І от вчора ми побачили частково, як можливо це відбувається. В росіян були чітко визначені місця зборів цих груп. На одному з відео, яке ви можете подивитись на моєму телеграм-каналі Цаплієнко Ukraine Fight, підписуйтесь, до речі. Ну і також ви можете подивитись тут на YouTube-каналі ТСН Тиждень, на який я теж раджу всім підписуватись. Український безпілотник виявив, як місцевий житель, ймовірно, місцевий житель Вовчанська, в цивільному одязі, в білому капелюсі, проводив російського військового до гаражу. Вони знали, куди вони йдуть, вони дуже швидко йшли, щоб їх не побачили. Вони зайшли в гараж і через певний час, ймовірно, з іншого напрямку, в цей же самий гараж на півночі Вовчанська зайшов інший російський військовий. Ну, не хочеться про це думати, хотілося б помилитися, але скоріше за все у Вовчанську діяла російська агентура, ролі для якої були розписані, і точки для збору російських оцих штурмових груп теж вони були розписані. Зараз, от станом на зараз, ми знаємо, що одна з таких дуже великих груп зібралась на точці збору в Вовчанській лікарні. Вони заходили туди, знову ж таки, з різних боків. Вчора ми спостерігали за цим, і от зараз, станом на зараз, одна з таких груп великих там знаходиться. І я сподіваюся, що наші військові дадуть собі ради і знайдуть спосіб, як нейтралізувати цю групу в лікарні. Будемо на це сподіватися. Чому Вовчанськ дуже, дуже важливий? Чому ось ця тактика, зміна тактики і аналіз цієї тактики дуже важливий для наших військових? Тому що росіяни, напевно, спробують масштабувати цей досвід, оскільки ми знаємо, що вони планують приблизно таке створення ось таких самих точок напруги, як тут у Вовчанську, і в Сумській області, і на півдні України, для того, щоб відтягнути українські війська і з таких, скажімо так, маленьких точок, локальних точок наступу сформувати велику проблему для українського війська, яке, як я сказав, має значно менше людських ресурсів, і це головне. Тому це важливо проаналізувати для того, щоб мати протидію ось цим російським планам. Ну, ви розумієте, що обізнаний значить озброєний, ми більш готові до будь-яких дій Росії на інших напрямках. І тут виникає, знаєте, питання, а що робити, як протидіяти? Цей новий етап, чим він, до чого він призведе, до розвитку яких інших систем? І для багатьох українських фахівців, особливо технічних фахівців, які працюють в сфері оборони, очевидно, що наступний етап, оскільки нам бракує людей, це максимальна роботизація переднього краю. Можливо, вже ведуться роботи над якимись вогневими системами, наземними дронами, які будуть використовувати роль ось таких рухомих вогневих точок. Ну, ми бачимо, що дрони вже і витягують поранених з поля боя, і підвозять БК, підвозять якісь, здійснюють логістику, є елементом логістичного ланцюжку, ми це бачимо, мінують, дистанційне мінування, все це роблять вже наземні дрони. Можливо, це знову ж таки буде масштабуватися і буде одним з елементів ефективної протидії ось цій новій російській тактиці. Я сподіваюся, що так буде, і впевненість наших військових, які тут у Вовчанську зупиняють ворога, стабілізують ситуацію і, ну, на цей момент унеможливлюють його просування. Ось ця впевненість наших військових надає впевненості і нам, журналістам, і цивільним в тому, що ми вистоїмо, ми переможемо, і тому слава Україні!